Двигун працює тихо, без посторонніх шумів. Підвіска дуже комфортна. Скутер м'яко проїжджає всі неровності. Дуже схожий на Suzuki Address 110. Suzuki мені теж дуже подобаються. Але Honda все ж таки трошки доступніша по запчастинам. Гарно набирає. Да, як не старайся, але коли плотний трафік, то важко показати максимальну швидкість. Але помітно, що скутер дуже жвавий. Такий відчувається як новий, нічого не тарабанить, не дребіжить. Максимально комфортний і приємний. Так, що мені подобається, це те, що тут присутній кікстартер. Навіть якщо у вас підсяде акумулятор, буде можливість його завести. Так, послухайте, як працює двигун. Взагалі ідеально. Так, по електриці повороти працюють.
Габарит є. Так, правий поворот, стоп. Сигнал присутній. Скутер інжекторний, дуже економний, по витраті палива близько 2 літрів на сотню. По документам все добре, скутер розмитнений, без проблем ставиться на облік. Кому цікава доставка, доставляємо по Україні. Якщо подобається така техніка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а хто хоче придбати, телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд.